Як це? Як це так, Джульєто, що ти красива досі? Найдорожчий мед подихів із тебе спила смерть, але не відібрала ще краси. Востаннє дивіться на Джульєту мокрі очі. Рамена обійміть її ще разом, а ви уста мого дихання двері. Поставте їй печатку поцілунком. Тепер гірка отрута слово за тобою. П'ю за любов.
Це що в руках у тебе, милий? Ти пив отруту і на дно могили од неї впав. А я подбав про мене ні каплі. Та й хоч уст торкнуся. Можливо, вдасться з них злизати отруту і тим самим здобути ту саму смерть. Уста ще теплі. Де стилет?
Досить.